Вік – це не те, скільки тобі років, а як ти їх відчуваєш. Чим далі ти здатний піти від себе і своїх звичок, тим більшого ти зможеш досягти. Усе найцікавіше у світі лежить за межами зони твого особистого комфорту. Погані речі трапляються щодня, але ви не станете щасливішими, якщо будете постійно про них думати. Щодня робіть людям компліменти. Завжди намагайтеся знайти щось, за що людину можна похвалити. Робіть це від щирого серця. Милосердя не полягає у киданні кістки голодному псові. Милосердя – це коли ти ділишся з ним цією кісткою, будучи так само голодним, як і він. Якщо хочеш пізнати людину, не слухай, що про неї говорять інші. Послухай, що вона говорить про інших. Тому, хто не хоче змінити своє життя, допомогти неможливо. Ніхто не сперечається так довго, як дві людини, котрі сперечаються про те, про що вони не мають жодного уявлення. Вільний той, хто може не брехати. Якщо ви думаєте, що пригоди – це небезпечно, спробуйте рутину, це смертельно. Розум багатіє від того, що він отримує, серце від того, що воно віддає. Навіть там, де ти їздиш кожного дня, можна знайти новий шлях. Хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину. Усі правильні думки приходять тільки після того, як закінчуються емоції.
Першою ознакою наявності розуму є небажання доводити це. Людина – це продукт своїх власних думок. Про що вона думає, тим вона і стає. Яка різниця, хто сильніший, хто розумніший, хто красивіший, хто багатший? Адже зрештою має значення лише те, чи ти щаслива людина, чи ні. Розумна людина щаслива лише коли удостоюється власної похвали. Дурень же задовольняється оплесками оточуючих. Якщо тобі колись захочеться знайти таку людину, яка зможе здолати будь-яке, навіть найважче лихо, і зробити тебе щасливим, коли цього не може більше ніхто, ти просто подивися в дзеркало і скажи привіт. Людина успішна, якщо вранці вона прокидається, увечері повертається в ліжко, а в проміжку робить те, що їй подобається. Будь подібний до скелі. Хвилі беззупинно розбиваються об неї, вона ж стоїть нерухомо, і навколо неї стихають схвильовані води. У кожного є такі місця, забути про які неможливо, хоча б тому, що там повітря пам'ятає твоє щасливе дихання. Уміння залишатися спокійним всередині – народження гармонійного світу зовні. Життя саме по собі ні благо, ні зло. Воно містилище і блага, і зла, дивлячись на те, на що ви самі перетворили його. Куди спрямована ваша увага, туди спрямовується ваша енергія, і там з'являться результати. Ви можете почути сто приємних слів про себе, але запам'ятаєте тільки одне лихе.
Передчуття – мова ангела, яку не слід ігнорувати. Прислухайтеся до своїх здогадів, звертайте увагу на свою інтуїцію, не проганяйте випадкові думки, прозріння чи ідеї. Поважайте ці підказки. Вони можуть дати найкращу пораду, яка коли-небудь у вас була. Чудеса там, де в них вірять. І чим більше вірять, тим частіше вони трапляються. Я не знаю, як складеться ваша доля, але одне я знаю точно. Тільки ті з вас будуть щасливі, хто шукатиме і знайде можливість служити іншим.